Мозок працює чи ні? Мої спостереження. Традиційно, як проповіднику чи вчителю, мені потрібно шукати образи і приклади, бо це є такою ручкою для пам'яті. Інакше цю валізу сказаного слухач не перетащить в свій банк пам'яті, як тільки через близький і зрозумілий приклад. Я Бога то регулярно прошу, відкривай мені з Твого слова зрозумілі образи, бо ж годувати слухачів краще образами з Божим откровенням, ніж бормотухою людських компіляцій. І от бувають дні, як просто з рогу достатку сиплеться, встигає лише фіксувати. А буває глухо, як в септику. Став аналізувати, чи є яка в тому закономірність. І знаєш що? Я її виявив. Потім перевірив, і дійсно так. Якщо я залипаю в телефоні, рілси поскролити, ще якось ерундою постраждати, все, на виході пусто. Коли мозок не обробляє різнонаправлений флеш-контент, тоді він вільний десь полетіти думкою, зачепитися за асоціацію, копнути інтуїцію. І так щось потім народжується. Коротше, мій мозок – то не насос для нечистот. Я хочу мати відкриття, а в септику його нема, атмосфера не розполагає. І без толку нарікати, що небо закрите. Вилазь з ями, та й будуть ідеї, образи і, і теми. І таким чином Божий атрибут в нас, який називається творчість, може бути реалізований.